Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні ми побуваємо на підприємництві, яке виготовляє пазли українського виробництва, та поспілкуємося з їх засновниками, які переїхали у місто Буськ з Харкова. Розкажіть, про що ваш бізнес і для кого він призначений?
Ми український виробник дерев'яних пазлів, тож наш бізнес про дерев'яні пазли. Вони призначені, напевно, більше для дорослих, ніж для дітей. Ну, тобто зараз ми саме так позиціонуємо цей товар, щоб, ну, напевно, через те, що він, напевно, складний для діток, так, це більше наша цільова аудиторія дорослі. А головна наша мета – популяризувати український продукт, і саме цим ми зараз активно і займаємося.
Це для тих, хто хоче проводити з користю час, а також не тільки дивитися фільми, але ще розвивати свою мозгову діяльність. Це дозволяє чуть-чуть помедитувати, тому що коли ти збираєш пазли, такий ходиш і думаєш, ну ще одну знайду, де покласти, типу, пазлинку, типу, і на, тут перерив зроблю. Воно і так затягує, ти постійно збираєш, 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 типу, і проводиш не тільки грати в ігри, але і з користю час.
Розкажіть, де ми зараз знаходимося і що тут відбувається?
Ми знаходимося, власне, в нашій майстерні, де народжується цей продукт. Ось автоматично робиться, напевно, два процеси. Це завдяки цьому обладнанню друкується сам принт, сама картинка пазлу, а завдяки цим станкам пазл вже перетворюється на пазл та набуває свої детальки. А вся інша частина роботи, всі інші процеси вже ми вважаємо, що це хендмейд, бо кожна коробочка, кожна там картиночка, наклеєчка, це все вже власноруч доробляється і набуває вже той вид, який має готовий запакований пазл.
Крім пазлів, виробляємо ще дерев'яні постери. От один з прикладів – це розмір А чотири, а максимальний – це А два. Тобто це в чотири рази більше, ніж цей. От, наноситься е, друк по F-печаттю, і всі края затираються вручну, ну і прибивається такий крокодил для того, щоб вішати. От.
Плакат нового часу.
Так, такий типу постер для на стіну, в офіс, додому. Також ми можемо зробити індивідуальні картини, тобто по фотографії люди заказують собі на подарунок, а, ну, або друзям, там часто заказують на весілля дерев'яні постери з, ну, з весільними фотографіями.
Весільному фотографії. Ось, наприклад, ми бачимо пазл за тематикою Friends. Це пазл по фотографії. Тут він вже в зібраному та склеєному вигляді. Так, до речі, може зробити кожен, хто бажає, і потім повісити на стіну завдяки спеціальному набірчику. Тобто унікальність пазлів в тому, що кожен пазл має свої Унікальні детальки, тобто в одній коробці ви не знайдете дві однакові деталі. Саме тому їх і цікаво складати дорослим, бо це такий досить, напевно, складний рівень, і люди дійсно медитують під час цього процесу. І один з наших напрямків, який ми розвиваємо, це персоналізація, тобто тематика фотопазлу, вона може бути різною. Ось якщо зараз тут варіант Friends, то є ще варіант Love, Family, Pets, Travel, і ми постійно продовжуємо розширювати цю лінійку, щоб кожна людина могла обрати тематику за своїм бажанням, і вона максимально відповідала побажанням людини. Ну і також виготовляємо за індивідуальними побажаннями, наприклад, корпоративні замовлення для компаній, які можуть бути вже безпосередньо у вигляді там логотипу компанії або містити всередині детальки у вигляді логотипу та тематичних до діяльності компанії предметів. Про деталі. Кожен пазл містить в собі унікальні детальки, які відповідають тематиці пазлу. Тобто, якщо, наприклад, зараз ми подивимось на пазл Україна, який, до речі, ми випустили під час дві тисячі двадцять другого року, то всередині ми заклали таку ідею, щоб до кожного регіону відповідали певні детальки. Ось, наприклад, там явний приклад з...
Це, це Луцьк, ну, замок Луцька.
Так, замок, який розташований в Луцьку, він, відповідно, вже в зібраному пазлі буде і розташований саме на тому місці, де знаходиться Луцьк.
Він. Це.
Ось явний приклад, наприклад, з Херсоном. Десь тут має бути кавунчик,
Ну, от, е, ну, Україна, типу.
батьківщина мати, яка буде в пазлі розташована.
Вже Україна мати.
Ось ми тут навіть бачимо шматочок надпису «Київ». Тобто заклали такий сенс, щоб відповідні тематичні детальки були розташовані саме в тих регіонах, звідки вони походять.
Це Львів.
І така ідея закладена в кожному нашому пазлі. Тобто в тваринах є тварини-друзі, <laughs> які відповідають тій тваринці, в вигляді якої пазл. Ну і тому подібне.
Ну, от, якщо взяти тигр, тигр в нас по мотивам е, книга джунглів Мауглі, там є сам Мауглі, є Балу, е, Ка, ну, Шерхан, то всі тварини, які є в мультику, там в книжці, точніше, вони є і в, е, є і в пазлі. Тобто їх можна візуально відрізнити, побачити, діти можуть з ними гратися, от, тобто і збирати, тим самим воно стає більш цікавішим, чим просто збирати пазли, які, ну, Там, так.
Типової форми.
Коли зародилася ідея створювати такі пазли?
Ідея зародилася в дві тисячі двадцятому році під час ковіду, тобто був самий розпал ковіду, і багато хто, наприклад, там залишився без роботи або, ну, був з роботою, але багато часу проводив вдома, і люди мали таку потребу якось відволікатися і якось розважатися.
Березень.
І в цей момент, ну, тобто і ми також, напевно, <laughs> зіштовхнулись з цим.
Так. Ми, ми заказували, у нас не було PlayStation, ми брали PlayStation, три дня пограли, думаємо, ну вже типу надоїло, потім думаємо, що щось треба робити. І от ми...
Знаходили, перепробували, напевно, всі можливі варіанти розваг, які на той момент були, і якось в такому настрої спіймали ідею створити прикольний продукт, який не просто буде там відволікати безглуздо, але й щось корисне нести. І було в нас бажання робити цікавий, екологічний, приємний продукт. Перебирали багато ідей і зупинились на такі ідеї, як дерев'яний пазл, бо на той момент можна сказати, що на українському ринку такого продукту, ну, вони точечно, <laughs> скажімо так, були.
Ні, не було. Не, мені здається, не було.
А проте ми вважаємо себе першими, хто там започаткував та почав його активно розвивати взагалі цей продукт як дерев'яний пазл. От.
Скільки є людей у вашій команді?
Наразі зараз просто ми через те, що перемістились на іншу локацію, частина команди в нас працює дистанційно.
Ну,
Це такі позиції, наприклад, там як бухгалтер, дизайнери, з юристами співпрацюємо, які теж там дистанційно нам оказують при потребі якісь послуги. А в команді фізично
четверо.
четверо разом із нами.
Які проблеми виникли при переселенні з Харкова до Буська?
Саме, сама велика проблема – це пошук приміщення. Тому що на даний момент дуже важко знайти приміщення, наприклад, в Буську та, напевне, в районі. Чому? Тому що люди не, не користуються, напевне, там, сучасними методами пошуку клієнтів. Тобто, ну, якщо знайти клієнтів, в Буську треба знайти оренду, отак треба гуляти по Буську і бачити, що типу, оренда приміщення, і тоді дзвонити.
Та, ми вже знаємо, на яких балконах висять ці таблички.
Тобто, де що висить. Тобто знайти приміщення дуже важко. Ну, тобто дуже важко зайти кудись на сайт. Наприклад, якщо ми не знали, я сам зі сторони баб, ну, виріс в сторони бабах, І, виходить, я знав Буськ, тому ми сюди приїхали. Но знайти приміщення, це треба було гуляти по Буську, дивитися, де написано оренда. Не просто в інтернеті написати оренда Буськ, ти бачиш приміщення, квадрати, е, і ну, що там є, там вода, газ, ну, опалення. А іменно треба було підходити до знайомих, дізнаватися, хто здає, або шукати по надписах оренда. От одне із самих важких, що ми ну, отримали досвід.
Угу. Тобто відсутність ріелторів в маленьких містах трошки ускладнює можливість швидко знайти якесь приміщення. Ну, і навіть житло, чесно кажучи.
Ідеально було, якби був реально якийсь ріелтор, я не знаю, там, чи адміністрація на себе то взяла, де ти подзвонив, там, мені потрібно там площа там, сто квадратних метрів, що ви можете запропонувати, або мені потрібна квартира. А так, тут чисто через знайомих, там, там є, допоможіть, зараз знайду, мене знайомий знімає, він знає, хто здає, і от така, така сарафанне радіо, воно тут працює.
Да, ось це на...
А якщо брати бізнес або переселенцям, дуже важко, тому що вони не можуть приїхати всліпу, не знають, куди їдуть, які умови, що тут знаходиться, чи знайдуть вони взагалі приміщення своє собі чи ні, чи їм прийдеться далі їхати. Оце саме таке важке питання для, для всіх, напевно, для переселенців, для бізнесу, для, ну, для всіх людей, які стосуються якоїсь там оренди.
Ну, а все інше, напевно, залежить вже від людини. Тобто це та, той момент, на який ми просто не могли повпливати ніяк. А все інше, на все інше ми впливаємо самі, тому не можу сказати, що там були якісь проблеми.
Ну, так нема нічого.
Які плани, ідеї плануєте реалізувати в майбутньому?
В майбутньому можемо так трошки спойлернути. Ми зараз маємо на меті отримати ліцензію від однієї, не можу сказати, якої саме, але дуже відомої студії. І плануємо вже в наступному, на початку наступного року випускати ліцензовану продукцію в колаборації із цим відомим брендом. Це буде теж досить така класна подія. Ми довго до цього йшли, і ось зараз ми знаходимося в процесі перемовин і дуже близькі до того, щоб це реалізувати.
І ми будемо єдині, хто буде, напевно, ліцензованим виробником. Не тільки ліцензійним, у нас є просто патенти на, вироб... на корисну модель, на виробництво дерев'яних пазлів, а й ще й з ліцензією від світових, світового бренду, напевно, так можна сказати.
Чи є замовлення з-за кордону?
Так, є. Ми е, продаємо на таких маркетплейсах міжнародних, як Etsy, eBay. Е, ось намагаємось стабілізувати свої продажі на Амазоні. І так, саме з цих маркетплейсів ми отримуємо замовлення. Та е, також зараз, напевно, коли багато українців знаходиться за кордоном, в нас періодично є замовлення від українців, які перебувають за кордоном. Ми також здійснюємо міжнародні доставки і відправляємо товар безпосередньо їм.
Чи були замовлення до повномасштабного вторгнення з Росії?
Давайте так, були запити, але ми мали таку позицію завжди, напевно, і відмовляли цим запитам, ну, через небажання співпрацювати з цією країною. Бо, напевно, вже з дві тисячі чотирнадцятого року зробили висновок, що мати якісь там партнерські відносини не хочеться.
Ну і щоб точно наш бренд, якщо був вже хтось вивезе наш бренд до Росії, то ми розмістили мапу України і там, де з Кримом, щоб ніяких питань нікого не виникало. Ну, то...
Так, у нас колись, ну це дійсно і смішно, але це правда. Був запит з Росії на, ну це було до повномасштабного вторгнення.
Крим забрав.
Так, в нас був запит на, ну, досить велике корпоративне замовлення, але вони просили, щоб на мапі України ми прибрали Крим і не писали «Made in Ukraine». Ну, ми, а, ні, вони не просили.
Ні, ні, то Крим, щоб ми забрали.
Так, вони просили, щоб ми, типу, забрали з мапи України Крим. Ну, відповідь була е, очевидна, тоді ще не було відомої фрази, куди там треба йти за російським кораблем, але ми просто сказали, що, ну, типу, це абсурд і, звісно, нічого такого ми робити не будемо. Крим – це Україна.
Як можливо оформити замовлення?
Замовлення можна оформити на нашому сайті, можна оформити через інстаграм-сторінку, або можна нам просто зателефонувати, і ми приймемо замовлення.
Якою мовою спілкувалися з клієнтами до повномасштабного вторгнення?
З клієнтами ми з дві тисячі двадцять першого року, напевно, коли чи в кінці двадцятого був прийнят відповідний закон про те, що всі сайти і обслуговування клієнтів має бути українською мовою, ми спілкувалися українською мовою, проте могли переходити на мову клієнта, якщо клієнт звертався російською.
двадцятого. Ну, то
Ну, чесно кажучи, ми з Харкова теж розмовляли до початку повномасштабного вторгнення російською мовою, але зараз повністю перейшли на українську.
І побажання нашим глядачам.
Єдине і саме бажане для мене, чого хочу побажати всім, найшвидшої перемоги.
і вірити, наді... ну, надіятись і допомагати. Ну, тобто не зупинятися. Тут з кожним днем все важче, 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 тому що люди чуть, напевне, це нормальна позиція, коли ти стомлюєшся, но е, треба себе приводити, чуть збадьоритися і далі допомагати, вірити і працювати. Тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо ми всі зупинимося, не будемо працювати, то це не буде нам Україні ніяк не допомагати. І це наведе на більше шкоди. Тобто, якщо є можливість відкривати якісь свою підприємську діяльність нову, от дуже приємно, коли в Буську вже відкрилось, напевно, за наш час, за рік там три кафешки, які от Під час війни. Це дуже круто, що йде, йде відкриття нових бізнесів, тобто вкладаються гроші, працюються, робиться оборот грошей, і держава на цьому заробляє і може витрачати гроші до, до, ну, щоб для армії і для перемоги.
Для підтримки армії.
Ну, це дуже важливо, щоб люди розуміли, що потрібно працювати, вкладувати і не боятися цього робити.